Найбільші голлівудські кінокомпанії покинули ринок Росії. Проте як країна гній випускає у прокат американські блокбастери, які студії намагаються повернутися, та чому більше ста європейських фільмів офіційно показали на болотах у дві тисячі двадцять третьому. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні підготував незвичайний, проте важливий та цікавий випуск. Тому чекаю на ваш фідбек в коментарях, обов'язково діліться своїми думками про тему та в цілому формат. Традиційно дякую за вашу підтримку, вподобайки та коментарі. Влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Давно відомо, що в основі національної ідеї росіян є крадіжка історичних, технологічних та культурних цінностей. Після початку повномасштабної війни титани Голлівуду, такі як Disney, Warner Bros, Sony, Paramount та Universal, повністю вийшли з Росії. Вони закрили свої офіси і відкликали права на фільми, які складали плюс-мінус вісімдесят відсотків від усього ринку. Бажане падіння зборів не змусило себе чекати. Показники втрат становили від сорока до шістдесяти відсотків. Проте, як ми знаємо, з підрахунком втрат на Росію туго, тому цифри були явно більшими. Кінотеатри намагалися пускати в повторний прокат культову класику, типу «Кримінального чтива», «Термінатора», «Титаніка» та інших, але правовласники успішно блокували покази. Потім в хід пішла тяжка артилерія, низькосортні плоди місцевого посіву, проте виявилось, вони не можуть конкурувати з фільмами так званого загниваючого Заходу.
На сегодняшний момент наши российские фильмы, они слабо пользуются ну, спросом.
Через що на початку літа двадцять другого року зачинилося близько двох тисяч кінозалів, це трохи менше половини від загальної кількості. Недокраїна прогнозовано повернулася в дев'яності, де процвітало піратство, а новинки з'являлися через декілька місяців після релізу у цивілізованому світі.
Я отношусь к пиратскому контенту положительно, потому что это поможет обойти все запреты и санкции, которые наложили на Россию плохие люди.
Частіше за все це були цифрові версії фільмів, опубліковані на стрімінгах, але практикувалися навіть покази екранок. Вони в буквальному сенсі крутили в кінотеатрах фільми, зняті на камеру з іншого кінотеатра, з відповідно неякісним звуком та картинкою. Проте, на превеликий жаль, цей період протривав недовго. Вже восени дві тисячі двадцять другого року число голлівудських новинок на Росії почало стрімко зростати. Контингент, який крав пральні машини, паласи та собачі буди,
Мы же в России живем. Нас ничего не смущает никогда.
побудував декілька нелегальних схем і за допомогою третіх сторін а-ля Казахстану почав отримувати високоякісні піратські копії голлівудських блокбастерів. У першому випадку сірого прокату використовувалось так зване передсеансне обслуговування.
Билет на один фильм, а получается, что как бы на другой. Ну, такая ситуация.
Глядачі за певну суму купували квитки на нікому невідому короткометражку, перед якою їм демонстрували умовних вартових галактики.
Это два фильма вместе идут.
До речі, гадаю, ви не здивуєтесь, якщо сказати, що у цій схемі, як засвідчують сльозливі пости деяких ноунейм режисерів, кінотеатри і їх кидали на гроші, використовуючи короткометражні фільми без відома. Найпоширенішим методом крадіїв був продаж квитків через підставні компанії, які орендували зали та проводили там показ фільму. І в цьому випадку квитки на лівих сайтах продавалися відразу на голлівудський блокбастер, а не на Кощія, де замість нього транслювали міньйонів. Всі ці маніпуляції з квитками проводяться, щоб типу не порушувати закон, адже фільм не можна показувати без вікового цензурування, прокатного посвідчення та в обхід офіційного продажу квитків. А ще є Всесвітня конвенція авторського права, до якої Росія приєдналася у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
Но если Warner Bros. Решит подать на нас в суд, ну, попробуем.
Хоча насправді все це, щоб тупо відстежувати кошти, контролювати кінотеатри, які за дорогущий попкорн пускали на безкоштовні сеанси, та, звичайно, ділитися грязними грошима з верхівкою, яка в свою чергу могла піти стопами диктатора з Білорусі
Никакой я не диктатор.
та на туалетному папері узаконити паралельний імпорт для кіно. Проте Московія побоюється, що після такого рішення вони вже ніколи не зможуть повернути топові голлівудські кінокомпанії та студії. У грудні дві тисячі двадцять другого року рядовий росіянин продовжував терпіти, але радів, що відчинилася вкусно і точка, з'явилася кул-кола і сиквел «Аватара» Кемерона можна було переглянути вчасно та в хорошій якості. На жаль, кінотеатри, як можна зрозуміти по анонсам, почали випускати більшість гучних релізів, адже на болотах з'явилася казахстанська компанія Western Rus.
Реалии мира таковы, что без э, этого, к сожалению, по-другому фильмы и не посмотришь.
Вона займалася постачанням ключів до локалізованих версій фільмів у традиційному для кіноіндустрії форматі ді сі пі, розрахованому на високу роздільну здатність та якість. Паралельно з усіма переліченими піратськими мовами приходить розуміння, що далеко не всі іноземні компанії виявилися такими ж свідомими, як Disney, Warner, Sony, Paramount та Universal. Технічно кінокомпаніям не заборонено вести бізнес із російськими організаціями, не включеними до списку санкцій. І десятки незалежних студій, дистриб'юторів та компаній, наприклад, із найвідоміших це Metro Goldwyn Mayer, Lionsgate та А двадцять чотири, продовжують розважати росіян. За дві тисячі двадцять другий та половину двадцять третього року, якщо вірити статистиці, було офіційно випущено більше двохсот американських та європейських фільмів. На цьогорічному Каннському кінофестивалі, який проходив у травні, Союз кінематографістів України оприлюднив базованого листа, який закликав не вести бізнес з країною-терористом, адже вона трансформує податки в зброю, направлену знищувати мирні міста України.
Проте деякі студії продовжують маніпулювати угодами, підписаними задовго до початку повномасштабної війни. Хтось працює з російськими прокатниками типу Global Film, які оминули санкції, а хтось не цурається дочірніх дистриб'юторських компаній, зареєстрованих в третіх країнах. Як відмічають в анонімних повідомленнях європейські прокатники, кіностудії, очевидно, цілком свідомо продають в Росію картини через фірми-прокладки, не бажаючи втрачати кошти. Адже до двадцять четвертого лютого російський кіноринок був шостим у світі за касовими зборами. На тлі таких новин показ голлівудських стрічок в професійному дубляжі через ключі казахстанської компанії Western Rus виглядав дуже дивно. Тему піратства росіян в публічному просторі американців не надто піднімають.
Значит, будем это все скачивать, будем пользоваться бесплатно. А я бы еще и все это по сети разбрасывал для того, чтобы причинить им максимальный урон. Максимальный урон. Чтобы они обанкротились.
У мережі можна знайти буквально декілька статей та роликів, один із яких опублікував телеканал ей бі сі, який входить до складу Disney, підмітивши, що мишача корпорація відмовилась коментувати показ своїх фільмів на Росії. Знаючи Disney та любов Боба Айгера до грошенят, він не так давно планував морити голодом гільдію сценаристів, щоб не йти на будь-які поступки, можна було спокійно будувати заплутані теорії змов. Проте все-таки піратські канали збуту, які налагоджено працювали з січня по кінець червня двадцять третього року та дозволяли головним фільмам на Росії виходити одночасно з усім світом, успішно прикрили. Голлівудські боси завдяки цифровим міткам відстежили ланцюжок постачальників, які здебільшого базувалися в Казахстані. Частина витоків здійснювалася безпосередньо місцевими кінотеатрами, проте неліцензійні копії без міток свідчать, що до поширення фільмів також причетні локалізатори і співробітники офісів голлівудських компаній, які після двадцять четвертого лютого перебазувалися з Московії до Казахстану. Саме через це літні феномени Барбі та Оппенгеймер дісталися до боліт, якщо не враховувати покази з жахливою якістю через півтора місяці.
Я очень расстроена, э, что мы не можем в России посмотреть вместе со всем миром премьеру «Барби» из-за санкций.
Наразі кінотеатри пускають у прокат фільми після релізу на стрімінгах, цифрові копії з кінотеатрів сусідніх країн, не адаптовані під формат великих екранів, та сто відсотків шукають нові поставки якісних ді сі пі-піраток. Збитки індустрії, якщо враховувати, що з кожної помийки лунає різна сума, в середньому становлять більш ніж двісті мільйонів. Проте російський прокат, на превеликий жаль, живе далеко не в повній ізоляції. Нішу великої голлівудської п'ятірки заміняють фільми з Індії, Китаю та Туреччини, від яких не відстає Європа. Якщо вірити даним, то за дві тисячі двадцять третій рік на Росії показали та ще покажуть п'ятдесят дві французьких, тридцять дев'ять англійських, чотирнадцять німецьких та тринадцять італійських картин.
Адже на кінотеатри Р Ф чомусь не накладаються санкції, а завезені фільми продовжують допомагати фінансувати воєнну машину окупантів. Київська школа економіки, яка відслідковує роботу іноземних компаній, засвідчує, що станом на вересень дві тисячі двадцять третього року лише двісті вісімдесят чотири бізнеси повністю вийшли з Р Ф, а майже дві тисячі працюють або ж вичікують влучної нагоди. Цим випуском я не хотів тягнути бруд у наш інфопростір, а просто продемонструвати, що не все так солодко, як полюбляють розповідати різноманітні ЗМІ. Тому обов'язково продовжуйте донатити на перевірені збори та людям, яким особисто довіряєте. Ну якщо вам сподобався цей ролик, поставте вподобайку, залиште коментар та за можливості поширте його в соцмережах. На сьогодні в мене все. До зустрічі в наступну суботу із максимально традиційним кіновипуском.